Минув тиждень від початку роботи нового уряду. На старті ми чітко для себе визначили чотири пріоритети: це гідність людини, безпека, розвиток економіки і відбудова. Протезування сьогодні один із головних пріоритетів нашого уряду. Наше завдання зробити так, щоб кожен, хто цього потребує, і військовий, і цивільний, отримав якісний протез вчасно. Сьогодні я мала можливість побачити сучасне українське виробництво протезів Біонікс. Це приклад технологій, що реально змінюють життя. Ми хочемо, щоб цей ринок розвивався і з'являлося більше українських виробників. Тому уряд планує запустити гранти на біонічні протези. Оборонний сектор будемо масштабувати власне виробництво вибухівки в Україні разом з Мінцифри. Ми запускаємо новий грантовий конкурс в межах Брейван. Наша мета, щоб все від обладнання до хімії витовлялося в Україні системно і в потрібних обсягах. В економіці ми дали старт реалізації рішення РНБО про мораторій для правоохоронців на перевірки бізнесу. Бізнес очікує від уряду відчутні кроки з дерегуляції, тому ми починаємо з колегами аудит всіх державних видатків і процедур і плануємо значно скоротити бюрократію. Продовжуємо роботу з міністрами з кожним очільником міністерства. Зустрічаюсь окремо. Ми напрацьовуємо конкретні плани, вони ляжуть в основу програми дій уряду.